Одна V-подібна шістка об'ємом 3,8 літра 6G75, 250 кінських сил та 329 Нм крутного моменту. Забезпечує розгінну динаміку з 0 до сотні приблизно за 11 секунд і все ті ж самі витрати палива близько 17-18 літрів. Але це вже топовий в лінійці бензиновий двигун. Відповідно, вже значно цікавіший агрегат. В нас вже присутня фазокрутилка з заслонки на впуску, також присутні гідрокомпенсатори. Це достатньо надійний агрегат, проте були, по-перше, браковані версії в перші роки виробництва, і двигуни виходили з ладу десь на пробігах у 30-40 тисяч кілометрів. Але враховуючи, що ми говоримо про старий автомобіль, скоріш за все, навіть якщо це був автомобіль ось з такою проблемою, цю проблему вже давно вирішили. Також помічалися проблеми з заслінками у впускному колекторі. Знов таки, скоріш за все, цю проблему вже до вас вирішили, якщо вона була. ГРМ на всіх бензинках ремінний, і його ресурс складає приблизно 100 тисяч кілометрів.